Зараз ми перебуваємо на території клінічної лікарні номер два міста Харкова. Саме тут у тисяча дев'ятсот
І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Я Король Стріму. Спасибо вам за те, що ви підписалися. Друзі, дякую вам за дванадцять підписників. Дякую, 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 що набралося такое за відео. Наступний стрім буде про п'яні рейси. Тому ж, друзі, будь ласочка, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. А ми з вами будемо гуляти. Всім гарного перегляду і гарного стріму. Беріть, наливайте чайок, купляйте чіпси і снікерси, і цукерки. <laughs> Тільки не дрочіть,
Дівчину на ім'я самим прізвище. Він написав нас сім'ї, родичі, бабусі, дідусі, які працювали.
а то я вас знаю. Зараз будемо гуляти. Так, я зараз вернуся.
Вона сказала, що справді працювала в пологовому.
Зачекайте хвилин п'ять.
Так ми отримали її телефон і з нею зв'язалися. Ми, звісно ж, поговорили з цією жінкою по телефону.
Она
Вона була шокована, почувши причину цього дзвінка, адже минуло вже доволі багато років. Послухаймо зараз.
Послухаймо, там цікаво.
Здрастуйте, мене звати Олексій, я журналіст проєкту «Говорить Україна». Скажіть, будь ласка, ви раніше працювали в другому пологовому?
Ні, я працювала в пологовому відділенні другої лікарні.
Так, так, у вісімдесят четвертому році. Ви в той час ще працювали?
Я акушеркою працювала в палатах.
Цурапа вам не знайома?
Та, всім привітик!
Що там?
Всім привітик!
Свідоцтво про народження Волохай.
Зараз ми з вами будемо гуляти. Я прийду.
Ні, не знаю. Не знаю, чому це так. Це, мабуть, щось разом зліпили і написали.
Тобто не вона сама це писала. Ні, вона ніякого відношення до заяви в РАЦС. Заяви на свідоцтво про народження Ані немає. Вона нічого не знає і нічого не робила. Нічого не розумію. То що ж тоді міг це зробити?
Можливо, така ситуація, адміністрація лікувального закладу, це клінічна лікарня номер два, сказала, треба зареєструвати дитину. І сказали, що так, приймала пологи Волохай, значить, у нас тоді в ЗАГС несуться документи, що приймала Волохай, і її так і записали.
Ось, ось, слухайте, Аню, як усе заплутано. Це ж не доведи Господь таке переживати.
Хочу знати до кінця. Правду.
Аню, ми були біля будинку, де ви колись жили зі своєю названою родиною.
Мы возле дома ходить
Хочете подивитися? Увага на екран.
Її чоловік Олександр, він якось проговорився моєму чоловікові, що нібито Наталя була дуже тяжко хвора. У неї було онкозахворювання. Але вона це приховувала. Ми подумали, що вона занедужала уже після пологів, після Анечки.
Ви Наталю не бачили при надії, не бачили вагітною. Ні.
Опа! Так, друзі, я вже тут.
Вони любили її, обожнювали.
Да, всім привіт! Так, друзі, всім привіт і всім привіт!
Ви...
Привіт, привіт, привіт!
Так, я знаю, ми коли у дві тисячі п'ятому до нас місяць були в них.
Що грати будеш? У п'яні рейси.
Їм взагалі величезна подяка, що прийняли. Кілька ми в них гостювали.
Вони про ваших названих рідних батьків відгукувались дуже добре.
Вони добре дружили.
Льошо, куди ви далі ви?
Чим хочеш, тим допоможу.
Вона
А?
Тоді Льоша не могла бути місяцями не сила Наталію живіт. А потім у вони розсталися.
А? Ага.
Біологічне виховання не було двадцять років тому
Так, я зараз зроблю тихіше. Ну. Що?
Я
Так, то я пішов сам гуляти.
хотіла бути сьогодні тут. І до цього часу вона вважала, що Ані мамою
Прикинь. Що? Та блін. Ти про. Да.
Я тебе обіймати
Да, можна. Заходь. Да, друзья, можна, можна. Давайте заходьте, бо я скоро буду вже завершувати. У мене скоро буде тренировочка.
І сказала, за нею буде звати Наталю.
Та да, можна, я ж тобі сказав, давай.
Знала
Заходь. Заходьте.
Чому для вас це несподіванка?
Не можу.
Побачити
Хай я мать твою.
Я дізналася, вагітність Люби
Не знаю, що робити.
років. Мамі свекрусі було п'ятдесят п'ять років. У Люби вже була добре помітна вагітність. Тож жінки вирішили вагітність і жили окремо родину.
Ну добре, зараз. Хорошо, давайте я покажу нік.
А потім наступного разу в листопаді Люби вдома не було.
Воно пишіть.
Я кажу, за терміном дитина вже має бути вдома.
Пишіть, по дві хвилинки вам даю.
А мені свекруха каже, що були передчасні пологи, дитина померла.
Пишіть, пишіть. Ой, пишіть.
А хто був? Хлопчик.
Ой, Артур, Артур.
Про те, що хлопчик, я вже зараз дізналась, коли дізналася, що нас шукає така близька
Родичка?
родичка. Зателефонувала своїм родичам. У нас у Польщі є родичі. Їм теж був лист, що Люба народила мертвого хлопчика. Про дівчинку ми і гадки не мали.
Ідемо, ідемо.
Дівчинка жива.
Люба ви ставили питання працівникам хлопчика, який зразу ж
Ой, я вибачаюсь.
прокоментували так, що народилась дитина.
Так, все записали?
Люба знала
Записуйте, друзі, записуйте.
про те, що в неї народилася мертва дитина, такого факту не було. Це неправда.
Але нам, родичам, це сказано так. Легенда для сім'ї, тому що в радянський час було соромно бути матір'ю-одиначкою. Було соромно, що ти відмовився. Тобто тавро, тавро, шаблони.
Записуйте, записуйте, мої любі друзі.
І дізналася, що ця дитина жива, і вона від неї відмовилась. Вона не хотіла все життя жити з цим тавром. Вона, можливо, навіть не знала і була щиро впевнена, що так і сталося.
Записуйте, записуйте.
Я теж так думаю. Бо якби бабуся з'явилася,
Ой, зап... Не кричи, вб'ю.
а якщо прийшла дочка?
Тобто Люба могла сказати мамі.
Я кину.
Вигадати це.
Так, я пішла.
Прийми. Хорошо, я прийму, друзі, прийму пізніше.
Мама вона доросла жінка вже була.
<clears throat>
Мама могла і не знати, і вся рідня весь
Все, давайте, йдемо гулять.
про пологи, знали, що народилася мертва дитина, хлопчик.
Ми поспілкувалися із сусідами, які пам'ятають біологічних.
Я вас пізніше добавлю, хорошо?
Вони нам сказали. Увага на екран.
Окей, добре, окей.
Рівні риби.
Все, я йду гулять.
Вирішував питання.
Дід ніякий.
А хто вирішував питання?
Ну, Валя.
Наймовірніше, мати.
Може, він вважав, що
Окей, друже, окей, хорошо.
вона була головною сім'ї.
Вона головною людиною сказати, гроші не вистачало, а працювати там ніхто не працював. Ви могли заробити два кошти, запросто так. Як ви думаєте, все ж таки це
Ай-на-най, ай-на-най, ай-на-най-най-най-най. Е, друзі, е, ви знали, що саме більше набралося дев'ятсот дев'яносто дев'ять переглядів «Радужні друзі»? Я так поняв, що е, радужні друзі самі кращі. <laughs> Найкращі.
Чи у вас Іванів взагалі не було?
Вітаю, привіт, вітаю.
Івана я не бачила.
Дрова, дрова.
У мене не було інформації, який Іван. Можливо, і мати посприяла, щоб не було дитини.
Тобто ви не виключаєте цього?
Тому що така родина була в Люби.
Щодо Івана, все ж таки це не давало нам спокою.
Я теж не знаю.
І ми мусили з'ясувати, якщо ні пані Ганна не знає ніякого Івана, пані Надія не знає ніякого Івана, ми мусили щось з'ясувати.
Не знаю, не знаю.
І знайшли одну людину. Подивімось зараз на екран.
Чула, що вона нібито... Ну, вони їй забороняли, тому що Вова ж зустрічатися з цим Іваном, але вони приховували.
Що забороняли?
Мати взагалі нічого не казала. А вже дядько Гриша, її батько, якось обмовився, що Люба з Іваном хоче жити, але ми не дозволяємо.
Чим цей Іван так їм не сподобався?
Я не знаю. Ну, не сподобався, бо один у в'язниці сидить. Це вважався чоловік, а вона з цим Іваном. Але я його не бачила особисто.
Чекайте, а де коробка?
Розповідав, що він білявий такий височенький. Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою жінку.
А де моя коробка? Я не поняв. А нож де?
Просто пройшов. Операцію і заробила на
Все, що шукаєш роботи, не заробила. О Л Х. Собі і людям. Ексклюзивно від Сенсбанк. Дивись реванш року безкоштовно на Мегого. Стань клієнтом Сенсбанк, завантаж додаток та оформи
Ні, прикольно, взяли мого ножа, забрали.
щоб отримати доступ до перегляду бою.
Ха, русский лошара! Ха-ха-ха!
Подарунки, піца, квіти, Глово. Що забажаєш. І танцюй.
Хто був? А, блін, сорян. А, блін, я не побачив, я вибачаюсь. Ай, друзья, сорян. Зрозумів. О, все, я побачив. Спасибо вам, друзі. Якщо що, допомагайте мені. <clears throat> Привіт. Привіт. Привіт.
Пригостіть котика соковитими шматочками від Ей, слухай, нові.
<clears throat> Так, друзья, всем спасибо за лайки. Пожалуйста, підпишіться на мой канал. Підтримте мене, пожалуйста. Так, друзі, підтримте мене, будь ласка. Друзья, пожалуйста, ставимо лайки, хто любить маму. Хто любить папу і хто, лю- і хто любить мене. Ставимо лайки.
Аромат тримається аж до
Хто с- поставить лайк, я теж вас люблю.
відновлені, як нові. Повільно, збережи надовго. Нова фарба. Холодні відтінки
Куди ти береш, ти дебіл?
Маска з блакитними пігментами з ефектом проти Достатньо професійної насиченості.
Боже, оце дурак, конечно.
Фарба
Бери вугілля, я тобі дозволяю. Бери.
Зі сльоз Браунтін.
Бери пальне, я тобі дозволяю.
Більш ніж Наобрізін швидко впорається з будь-якими видами болю. Наобрізін, скажи болю ні вчасно.
Прем'єра на Він покаявся бути поруч із Сіяра, але одна зустріч із Сейраном і минуле знову спалахує у бентежній душі. Коли серце розривається навпіл, а ревнощі
Уб'ю! Уб'ю!
Чи встигне тваринка врятувати те, що так довго ховав?
Все, хлопці, пішли.
Коли кохання змінює все. У буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Кохай.
Відчувай, після смерті батька він стає начальником країни, але мати вважає його лише пішаком на шахівниці жорстокого життя.
Спасибо за лайки. Та, друзі, тепер я говорю на українському. Слава З С У! Героям слава! <laughs>
Сім'я, пристрасть
Ви- Ну так, так.
Солодка прем'єра літа. Коли вона бачить його з іншою, її серце стискається. Але не від ревнощів.
Лах? Що за лах? Добре, друзі, я вас всіх бачу. Пока. Пока. <laughs>
Стає все більш палкою. Солодка помста.
Вітаю, вітаю, привіт. Здорово. Друзі, всім здорово. Можна. Да, можна з нами. Ну, звісно, можна з нами.
Бачите, тобто Іван все ж таки був.
Я вампір. Молодчинка, я за тебе радий.
Батьки не дозволяли. Дивіться ще одне. Момент вибудовування стосунків між батьками і вашою мамою.
Ого. Нічого собі. Куди поїхали?
Батьки не дозволяли. То тиск був все ж таки.
Була така практика, коли жінка вагітніє, але вважають, що дитину.
Що ви робите?
Тому що є надія, що я ще колись вона влаштується. А народити малим шляхом — це все природно. Мені чомусь здається, там була Люба у розмові з мамою.
Ну, дострибни, бля.
Вона не хотіла цієї дитини. Однозначно не хотіла. Бо дуже вже хороша і правдоподібна версія. Мені раптом у якийсь момент
Фу, бля, я чуть не вмер.
на перше життя. Можливо, ще й страх, що Вова повернеться
Капець.
А від того дитини.
Боялася розправи.
Так, могла боятися розправи, тому що не була працює. Або цей сеттинг берегла для війни, наче зовсім інша.
Тоді
Я вже нікуди не піду, я... Макс, а на якому кілометрі?
Це все через те, що він
Ну, дивись.
А все ж таки за натурою він був якимось агресивним.
Агресивний.
Тобто, якщо Ані прийшла від нього, то він міг прийти з місць позбавлення волі для Аліни прославитися коханням.
Ставте.
І міг навіть її вбити.
Окей.
Він відсидів
О! Ставте. Окей, окей.
Який пляшки збирав? Що з Володимиром сталося? Як далі склалося його життя? Ми вже чули, пані Анна нам сказала про те, що в якийсь момент любов
<laughs> Та я стою. Добре, я стою, я стою. Хорошо, я стою. Та що ти будеш? Я вже виходжу. Будеш, буде воно, блядь. Блін, чого ви заходите, мені заважаєте?
З самого початку програми у цьому залі сидить ще одна рідна вам людина. Якби ви її зустріли, що б ви зробили?
Блін, оце да. Чаті помощників. З такими помощниками я очень далеко доїду.
Я знаю, що у вас є для Ані добрі новини.
Да.
Я добре новини. У тебе є сестричка. Звати її Юля. Вона на два роки старша за тебе.
Так.
Рідна сестра, рідна сестра. У Ані. У матері виходить. Від Володимира. Усі дізнались про існування цієї дівчинки, і ми всі її приймаємо.
Розкажіть, будь ласка, про цю Юлю більше. Бо Ані це зараз дуже важливо знати. Коли народилась? Яким було її дитинство?
Бля.
Дитинство було важке. Я з чоловіком, звісно.
Да, з такими помощниками я далеко доїду.
десятого лютого вісімдесят другого року.
Дуже далеко.
Дівчинка довго осталась. У неї син дванадцять років, буде його день народження.
Сьогодні?
Так, у Дениска, її син.
Боже, то у вас ще й племінник є. Від кого день народження?
Так, і двоюрідна сестра, моя дочка.
Так. А скажіть, будь ласка, Надія Миколаївна.
У мене теж онуки є, Андрій. Від Наталі і Там теж діти дорослі. У нас сім'я велика.
Анечко, ви не встигаєте загинати пальці.
Ну що ти знайшов?
Ми не встигаємо загинати пальці. Скільки рідних у вас тут є?
Так, ну що ти знайшов?
Я вам маю сказати ще, знаєте що? Із самого початку програми на цьому залі
І тітки двоє.
сидить ще одна рідна вам людина. Вона спостерігає за вами і, мабуть, звісно, чекає Володимир.
Привіт, привіт! Да, друзі, всім привіт.
Сюди і вас обійняти.
Тобі надо що принесу. Сідайте поруч.
Олено, а ви двоюрідна виходить.
Так, це моя дочка.
Так, це Надія Миколаївна дочка.
Я рус. А я укр.
Ви теж не знали про те, що Аня є?
Я не...
І ви з самого початку програми дивитесь на Аню. Що ви відчуваєте?
Понятно.
Вона все-таки на бабусю Лену.
На бабусю схожа?
Дуже. Я не
Ну, Антона.
На бабусю ні. Я її ще не була.
Героям слава.
Гарна вона у вас.
Ну, а можна до тебе? Да, можна.
Аню, ви, звісно, хочете побачити рідну свою сестру. Як ви думаєте, ви з нею схожі?
Думаю, так.
Якби ви її зустріли, що б ви зробили найперше?
Так, чувак, ти задовбав.
Обійняла б, мабуть, не знаю ще. Я не вірю взагалі в усе це.
Справді дурне питання. Підводьтеся і зустрічайте. Уперед обіймайтеся.
Антон. Антон, Антон.
Та блін, злізь від мене. Тимур, я тебе забаню, ти падло мале. Я тебе удалю. Я клянуся.
Але все одно сказала, що померла.
Тобто я
Мама вас обрала. Що знову звела вас?
Антон, ти не той, що ти.
Тепер через тридцять три роки жила.
Та ні.
І мені здається,
Та яке монастирище? Я таке не знаю. А, Монте-Карло! А, да, це Франції.
якщо хочете,
Монастирище це Франції. Тихенько. Це Монте-Карло, воно Франції.
Виховати доньку.
Хе-хе.
Я запропонувала бабусі мамі, яка стане сказала, захищати Джона, для того, щоб Аня виросла в іншій ситуації.
Що?
Ситуація Наталії. Ваша теорія була можливо боку так.
Ні.
Це день мама.
Так, Ані, можливо, мама допомогла. Але в Юлі такої мами, на жаль, не було. Мама Миколаївна правильно сказала. Вибачилася, і це чудово, і це доля.
Я її відчула.
Що ви відчували?
Ну, коли сказала раптом, їй гірше, ніж мені. Гірше. Одразу думка повернулася.
Ой, Йохан бабай. Я через тебе, дурак, пропустив дом.
Це було те, що Юля була
У нас Не знаю, не знаю, друзі. У мене.
Тобто я дуже хотіла розбитися.
Хвилювалися?
Дуже хвилювалася.
А що дітям розказували?
Що
А капітан Жуков що казав?
Ні, я люблю Україну. Я думаю, Ютуб.
Та закрий рота. Да, да. Саме веселе. Так, все, друзі, давайте. Нахуя мені ваша політика? Ідіть ви.